Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Дякую за підтримку. Вже понад тисячу підписників ми маємо, наша аудиторія зростає. Спасибі вам за конструктивну критику, за пропозиції, за зауваження. Якщо ви бажаєте отримувати вчасно повідомлення про нові відео, підписуйтеся на цей канал, ставте знак вподобання, якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, коментуйте, залишайте свої відгуки на коментарі інших глядачів. А сьогодні, з нагоди недільного дня, коли церква вшановує всіх святих, ми маємо апостольське читання, яке говорить про дві сторони життя святих, маючи на увазі, безперечно, святих старозавітніх, але разом з тим це стосується і всіх святих. З одного боку, святі, які жили в час Старого Завіту, як і новозавітні святі, отримували від Бога особливі дарування. І завдяки цьому вони здобували перемогу на полі бою проти значно чисельнішого ворога. Вони навіть мертвих воскрешали, вони звершували великі чудеса і являли страшні знамення перед народом, наставляючи людей слідувати Божому закону. Але разом з тим багато святих зазнавали страждань за свою вірність Богові. Вони були гнані, їх піддавали тортурам, вони терпіли різного роду недолю, голодували, були спраглими, були вигнані із місця свого життя, не мали засобів для існування. І про цих святих також сказано, що вони не отримали у той давній час свого життя перемоги. Бо перемога духовна, заради якої вони подвизалися і були вірними Богові, це перемога у Воскреслому Христі. І тому вони бувши у давній час постраждалими і навіть померлими, у Воскресіння Христове, заради Христового Воскресіння, були відновлені для життя вічного і в час Нового Завіту досягли того, заради чого трудилися у час старозавітній. Тому і ми, дорогі брати і сестри, хоча живемо і в новозавітній час, але маємо усвідомлювати, що євангельський шлях, шлях слідування Божим заповідям, не завжди є зручним і комфортним. Навпаки, диявол бореться із Богом і протистоїть йому, і намагається спокусити кожну людину, а особливо тих, які протидіють йому. І якщо не може цього зробити, то спонукає інших своїх слуг, видимих і невидимих ворогів, протидіяти праведникам і святим. І тому з житій святих і з біблійної історії ми знаємо багато прикладів великих страждань і терпіння, яких зазнавали святі Божі. Ми знаємо про мучеників, ми знаємо про апостолів, ми знаємо про сповідників. Тож у нашому власному духовному житті маємо пам'ятати, що не лише зовнішнє благо, добро, радість наповнюють християнське життя, але також і протидія злу, витривалість у боротьбі, духовна незламність і вірність Божому закону. Про це нагадує нам апостольське читання, про це нагадує нам приклад всіх святих, яких, як плід дії Духа Святого, Церква вшановує в перший недільний день після П'ятидесятниці. Бажаю всім нам, дорогі браття і сестри, щоби благодаттю Святого Духа і заступництвом всіх святих, яких Церква шанує, відомих по імені і за подвигом, і навіть невідомих, які будуть явлені у свій час або навіть і у загальне воскресіння померлих, заради їхнього молитовного заступництва, заради їхнього подвигу. Нехай Господь буде милостивий і до нас, нехай допомагає і нам йти крізь наше життя шляхом правди і добра. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.